Доброго ранку усім! Ми сьогодні їдемо в село для того, аби подивитися, що там наробили спеціально навчені люди. Ми 3 тижні їздили на вихідних, розчищали хащі, але зрозуміли, що самі не впораємося, тому заплатили гроші. Зараз ще треба заїхати забрати одного працівника. Він має подивитися, як нам там паркан встановити. Ми хочемо таку сітку обгородити довкола, щоб не втратити ті мітки, які зробив геодезист. Так, нам сюди. Виявляється, можна хату обійти довкола. Тут ще трішечки хащів розчистити. Буде взагалі супер. Ну круто. Я тепер можу заїхати машиною і менше дряпаюсь об ці всі деревця. Треба тільки повикорчовувати ще пеньки. Куди це добро подіти, не зрозуміло. Там ще трохи хащі, але ми сказали, що самі з тим вже розберемося. Нам головне, аби тут почистили і коріння подіставали.
Коник тут пасеться, це сусідський, він там за ставком живе господар, а нам приводить попастися трішки. І він нам дуже допоміг, тому що було б тут усе в хащах за ці кілька років. А так тільки периметр трошечки розчистили і все.
Сьогодні неділя, і ми їдемо гратися в страйкбол з хлопцями з Житомира. Вони до нас приїжджають у Коростишів, тому треба зараз об'їхати пів Коростишева, зібрати свою банду і зустрічаємося на дозі.
Так класно, у нас зробили в Коростишеві дорогу, усе супер, тут їдеш, кайфуєш, але потім ти з'їжджаєш сюди і такий ой-ой.
На каву йдеш?
Каву йду, але ж не так. Ну це реально стрьомно зараз буде максимально.
Ти зніми балаклаву.
Це зараз так, маски немає. Як буде балаклава?
Маска є.
Привіт, ти що, будеш з нами грати чи що?
Да, я щас приїду перевдягнуся.
Ага, добро, ми ждем.
Зараз поїхали після ігри. Яку ти хочеш машину?
Погляньте, який пікапчик, які колеса крутезні. Я тут подивилася зимова гума на нашого Доджа Journey. 18 тисяч гривень. Ханий ти бабай. Думаю, скільки тієї зими? Може, нам не так і сильно треба. Нічого собі в Коростишеві тусовка у нас тут уже. З таких нових іграшок у нас. Чи там щось видно, не знаю.
Ні. О, дивись, стало.
Стало?
Да. Або тобі його защелкнуть і не знімати, не відщелкувати. Воно, типу, наверное.
Або акуратно. <laughs> Все, влетіло.
Єдиний мінус цієї локації, що дуже багато люків з усіх боків. Зараз ходимо їх вивчаємо, аби не навернутися випадково.
Тут люк. Ребят, с левой стороны люк. Да.
Ну, аварійна.
Балки старі. По-перше, туди вилізти, по-друге, балки старі. Я вам не рекомендую і навіть сказав, забороняю туди підніматися. Даже поки вилізеш, балки снимуть. Піднімаєтесь, це хороша точка для викидів людей з першого етажа. Можете дивитися зараз перший етаж, окна справа, окна слева, це все ігрова часть.
Бити, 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 бити.
Це як? Ми дядьків кликали для того, щоб вони покорчували ті всі пеньки. А вони такі сякі, щойно нас обрадували. Сказали, що корчувати не будуть, бо це все дуже тяжко, дурних нема. Але гроші взяли, як за повну роботу. Ну, вони такі, ну давайте ми вам іще паркан там розберемо. Розібрали. От. Єдине, що мене насторожує, куди ділися дрова? Тут було стільки дерев, вони там різали дерева, тут різали дерева. А дров лише жменька. Ось, дивіться, яке дерево спиляли. Типу, а де дрова? От кілька колодинок. У нас просто є кому дрова, якби віддати. У мене дідусь в селі живе, йому треба опалювати, а машина дров зараз коштує тисяч 7, напевно. А ось це паркан, який вони розібрали. От.
Тут вони мали жити тут метод.
Ну, а це от усі дрова, які я знайшла тут поки що. Ось кілька, ось кілька.
Зрізали дерев багато, а дров нема. Ну що це? Це хоч сказати, що це дрова? Це ж не звідси явно. Тепер тут можна пройти, роздивитися вже. От просто навскрізь. Там ставок, тут різні дровітні, тут хата, цей садочок. Кажу, вже могли б нам цей садок почистити заразом. Ну, вони ж, по суті, не зробили більшість роботи. Вони розібрали ось оцей парканчик. І то один стовпчик чогось не змогли витягти. <laughs> Пеньки всі на місцях. Жодного пенька навіть не спробували дістати. Я, значить, власноруч своїми руками корчувала пеньок. Я безплатно це робила. <laughs> От, ну, для нас, для себе. І ось так тепер можна розгледіти. Навіть туалет у нас з'явився. Вау, вау, вау! Ну, як на мене, 12 тисяч гривень, скажіть, це багато чи мало? За те, щоб порізати, ну, тільки порізати. Тобто 3 дні вони сюди їздили. Цікаво, чи вони тут теж почистили під цими хащами, нічого не видно. Навіть не знаю. Ну, маю надію, що почистили. Ну, вони зробили, звісно, багато, але просто ж ми домовлялися на більшу роботу.
Да, треба було оцінювати їм зразу правильно. Я то розумію, як це все буває.
Ну, такий у нас перший досвід. Тепер треба звертатися ще до людей, знову будуть витрати. Може, навіть тут десь пошукати, а то той трактор в іншому селі. Нащо нам гнати звідкись? Треба запитати місцевих, раптом в когось теж є така можливість, а то вже одні приїхали. І нащо нам чуваки з Коростишева, якщо, можливо, тут є в селі якісь свої майстри на всі руки. Ми їм дамо роботу, дамо плату, і вони будуть задоволені, і плюс їм не треба буде ще додатково на якісь розходники, бо це теж такий прикол. Перший день. Значить, ці хлопці приїхали сюди різати хащі, телефонують нам через якийсь час, кажуть, а можете скинути 1000 гривень, нам треба на розходники. Такі, ну гаразд, скинули. Потім <laughs> кажу Антону, а які розходники можуть бути? На наступний день знов телефоную, знов 1000 гривень на якісь розходники. Ну, може, на пальне, тобто, що йому треба приїхати з Коростишева. Приїхали домовлятися за ось цю таку красиву машинку. Вона нам має привезти багато піску, щебню, аби робити паркан.
Я завтра таки созвонюся з ескаваторщиком, він у Слобідці, його лічний ескаватор.
Угу. Угу. Угу.
О, то договорюся з ним, то він може.
Угу.
На коли вам? Ви в понеділок свободний?
Без питань.
Без питань. О, якщо він свободний,
Угу.
То у понеділок він рано може приїхати, нагрузить мені піску, я привезу піску і буде вас там корчувати, там, що там, пеньки.
Угу.
Усе, домовилися тут, на місці. От бачите, не треба в тих інтернетах сидіти і шукати незрозуміло кого. Можна просто поїздити і запитати сусідів. Відразу зв'язки з'являються. Там каже трактор, там каже ескаватор, там каже ще хтось. І все так помаленьку, помаленьку.
Вихідний нарешті можна поприбирати в машині. Подивіться, що тут робиться. Ось така ситуація до. І тут трошечки по бардачкам пройтися. Я вам скажу, що машина – це ще одна квартира. Тут треба теж прибирати, пилососити, складати і витрачати трохи часу. Або платити спеціально навченим людям 2000 гривень за хімчистку салона. А це все було у мене в багажнику. Тепер чистота, порядок. Тільки трошечки пройтися. Хоп. 2 гривні. Отак і назбираємо на зимову гуму. Не бачу я тут ніяких магазинів.
Або дома, або може, не дай Бог,
А ще сюди.
треба сюди.
Звідки це сміття береться? Оп, ще 5 гривень знайшла, так? Копійка до копійки. І буде нам вже відеореєстратор.
Доброго ранку, ми приїхали на свою землю для того, щоб зараз зустріти тракторця, який нам буде допомагати корчувати всі ці пеньки, завершувати роботу, яку не завершили попередні працівники. Ого, сусід приїхав з піском. Зараз нам тут усе засипе. <laughs>
Тебе той джур, я то вон той GBC, той не поїде. Він порве 2 мільйони йому стоїть три кар'єрного, да.
А ні, я що кар'єрного на атека. Великий торки туди.
Ага.
Коштувала 1000 гривень, плюс 500 гривень за те, що той тракторець під'їхав, подивився, сказав, що корчувати не буде. Але він допомагав це все навантажувати. Попросив 500 гривень. Ну, така невеличка кучка. Можна заводити кота. Паркана будемо робити своїми руками. Чи знову наймемо?
Тут найнять когось важко, своїми руками взагалі.
Чи знову покличемо парубків з Коростишева? Вони тут зараз все пороблять. Потім скажуть так само. <laughs> Ой, я тепер розумію людей, які все роблять власними руками і не довіряють нікому роботу. Приїхали на пошту, зараз заберемо свої шини. На диво, на шиномонтажі немає черги. Напевно, всі чекають, коли впаде перший сніг.
Та ну нафіг. Не може бути, ну центр города, йолки, оця гата, тут риба, диви. Офігеть. Офігеть. Давай я з подхватником.
Хтось сказав, що риби нема, чуєш?
Бляха, чувствую, кофе просрав.
Тихо, тихо.
А ну давай, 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 сука, давай, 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 давай. Поднимай. Ёлы-палы.
А ти казав, що нема?
Диви. А люди тут їздять непонятно по чому. Глянь, точно, мам.
Но. Казав, коробчик не бере. За щастя.
Диви, охренеть, мам. Диви, який.
Знімай його. Помалу позарабляпає.
Блядь,
Куда попер?
диви, громадський ставок, воно їздить, бляха.
Громадський ставок.